Михайло Іванович, от все-таки який, на вашу думку, на ваші спостереження, коли вже застосовували інсектициди, а гусениця була під обгортками, найвищий рівень ефективності який був?
Белт однозначно. Чому? Тому що на всіх етапах розвитку гусениці, да, від яйця і далі на всі покоління, практично через 2 години флубендіамід знижує активність цієї гусениці. І практично вона гине. Вона, ну, миттєво не гине, да, вона перестає живитися, її розмір зменшується, і вона просто обсипається і відпадає. І пошкодження мінімальне буде однозначно.
Добре, але коли вже, в принципі, побачили проблему, ну, кукурудза була така, що самохідний оприскувач не заїжджав. І багато хто в цьому році скористався дронами застосування. Все-таки, по ваших спостереженнях, чи втрачається ефективність белту, коли ми вносимо його дроном, в порівнянні з самохідним оприскувачем?
Досить актуальне запитання, Володь. Да? От я, скажімо так, не бачив втрати ефективності після використання його дроном, от, але знову ж таки хоча б 8 літрів треба. Бо ж, ну, уявіть собі, який габітус рослини, да, і подати сюди ось його таку мелкодисперсну крапельку, така, яка там 20-25 <laughs> мікрон, це ну просто
8 літрів. Угу. Тобто основна задача, щоб пробило до качана.
обов'язково. Тоді ефективність буде не знижуватися. От, і навіть я бачив спостереження, що давали не 150 грам, зменшували до 120-130 грам, і ефективність була на рівні.
Супер, супер. Ну, це рішення, до речі, я теж спостерігав, що це рішення було достатньо ефективним. Вже на четвертий, на п'ятий день під обгортками ми бачили гусениці, які вже загинули, які вже були темні.
Так.
От, вони не те, що втратили свій рух, вони вже були мертві просто-напросто. Тому дійсно за рахунок особливості поширення саме белту по рослині, а це трансламінарний ефект, в принципі, мали достатньо гарний позитивний ефект по контролю.
А тепер повертаємося до кількісного виливу робочої рідини. Якщо ми будемо зменшувати, ми отримаємо цей рух?
Звісно, ні.
Звісно, ні.